Таке треба, щоб їх пам'ятали, молодих, які віддали своє життя, не жаліючи, не думаючи, що вони загинуть, а йшли і захищали, і захищають і зараз.
Ольга Косик зі сльозами на очах розповідає про свого онука, військовослужбовця, який загинув у російсько-українській війні, Станіслава Шекуна. У 2022 році він добровільно став на захист України. 21 січня 2023 року Станіслав загинув. Сьогодні жінка згадує про свого онука-героя, дивлячись на його портрет на алеї героїв, що розташована у їхньому рідному селищі.
Прийшла повістка, і він пішов, сказав: я ховатися не буду. Я за вас тебе, бабусю, життя отдам. Служив в Луганську область, село Краснопопівка, ішли в штурм. І їх накрили, їхній БТР накрили, повністю екіпаж загинув.
17 жовтня в селищі Линовиця, що на Прилуччині, відбулось відкриття меморіального комплексу алеї пам'яті загиблих героїв Линовицької громади.
І благослови насліддя Твоє перемогу.
Частиною меморіального комплексу є металева арка та хрест, розташовані поруч з іменними бордами. Також тут облаштована невелика паркова зона. На іменних бордах, встановлених на алеї, розміщені портрети шістьох військовослужбовців, уродженців Линовицької громади, які загинули під час російсько-української війни. Це Віктор Маслов, Сергій Воєводкін, Станіслав Шекун, Олександр Салов, Леонід Гибало та Михайло Поляк.
Дуже жалко, дуже боляче, дуже боляче, що йдуть такі молоді хлопці. Деяких багатьох, сказав, навіть немає сімей.
Ініціаторами створення алеї пам'яті стали жителі Линовицької громади. Також вони підтримували цей проект у подальшому.
Долучилися всі. Всі від маленька до велика, всі розуміли, що ми робимо щось надзвичайне. Щось надзвичайне для того, щоб місце вшанування і пам'яті наших хлопців, воно виглядало не так, як скрізь.
Також до створення меморіального комплексу долучились меценати, серед них місцеві підприємці та народний депутат України Борис Приходько.
Майже всі підприємці, всі долучилися хто скільки міг. І навіть жителі селища, кожен доклався сюди, хто грошима, хто працював тут, щось допомагав.
Меморіальний комплекс розташований у центральній частині селища. Настоятель місцевого Свято-Успенського храму ієрей Антоній упевнений, таке розміщення меморіалу не дасть забути про ціну, сплачену українцями за незалежність.
Тут Знаходиться селищна рада, тут знаходиться церква, тут знаходиться школа. Тут багато дітей проходить, щоб вони в майбутньому, проходивши тут, вони бачили, якою ціною далася їхня свобода, їхнє життя.
За словами ієрея Антонія, роботи з облаштування меморіального комплексу тривали приблизно 4 місяці. Орієнтовна вартість робіт становила 500 000 гривень.